Ми сьогодні презентуємо проект, присвячений вісімдесятиліттю великого українського скульптора Анатолія Куща. Всі ми знаємо його по знаменитій скульптурі незалежності, яка знаходиться на Хрещатику. Ми бачимо тут роботи і сімдесятих, і вісімдесятих, і дев'яностих років розквіту України, як ще за часів Радянського Союзу, так і незалежної України. І в кожній цій роботі це велика віра саме в цей народ, саме в цю країну. І сьогодні це важливо, тому що це нас підтримує, надихає і стверджує. І е, дивлячись на постаті наших відомих особистостей, е, на постаті наших гетьманів, ми розуміємо, що ці славні люди жили завжди і що Україна мусить перемогти, маючи на кого е, рівнятися і ким пишатися.
Вперше в історії України такі організації, як Фонд ООН, Центр ЮНЕСКО, об'єдналися разом у містом Києвом, щоб підтримати е, таку подію, підтримати автора, який, е, на їх думку, є втіленням України в світі. Так? Тому що кожен канал світу зараз знає монумент незалежності. Кожен ефір починається з стели на Майдані, так, яку створив Анатолій Кущ. Він це є втіленням світової боротьби за демократію, справедливість, світло перемоги і все саме важливіше людське, що існує в світі.
Ця виставка більш широкого плану, я хотів себе показати з різних боків. Мене в цьому житті цікавить все. І на все я хотів би дати свою відповідь. Якщо це був голодомор і терор, ви окремо знайдете цей звіт. Я не роблю просто красиві речі. Це, це не мій профіль. Я роблю думку. І постарайтесь, задумавшись, подумати, чому так? Там тема війни, там тема війни. Це те, чого я зараз роблю. Я відповідаю на ці моменти мого життя і вашого, до речі. Мій погляд на ці проблеми. Ви можете подивитися, як я мислю на цю тему.